Шановні гості України, учасники Кримської платформи, шановний пане президенте Литви, дорогий Гітанасе, пане прем'єр-міністре Хорватії Андрей, пані прем'єр-міністре Латвії, всі присутні, шановні журналісти, сьогодні ми проводимо в Україні вже четвертий саміт Кримської платформи, нашої особливої державної інституції, яка змогла повернути і зміцнити глобальну увагу до російської окупації нашого Криму. Саме з цієї окупації почалась російська агресія проти України та усього способу життя, який об'єднує наші народи і держави. Європа для Росії стала мішенню саме тоді, ще у 2014 році, коли Путіну здалося, що він може дозволити собі вкрасти наш Крим. Ми зараз, в тому числі завдяки Кримській платформі, завдяки всім нашим дипломатичним зусиллям, завдяки спротиву нашого народу, наших воїнів, абсолютно чітко примушуємо Росію до реальності, а саме до міжнародного права, до сили світової солідарності, а також до необхідності відновити для України повну справедливість і, зрештою, надійний мир для всієї нашої землі, для всіх наших людей. Я хочу подякувати зараз вам, шановні партнери, дорогі друзі, Литві, Хорватії, Латвії, усім іншим нашим партнерам, які дієво допомагають протистояти російській агресії, наближати справжній мир. Сьогодні у саміті Кримської платформи беруть участь більше 60 учасників. І я дякую кожному лідеру і кожній країні, кожній міжнародній організації за це високе представництво. Кримська платформа дійсно збільшує українську силу в усіх сенсах, і, зокрема, в дипломатичній площині. Росія повинна бачити і точно бачить, що світ не зупиняється в русі до відновлення саме справедливості. Дорогі друзі, я хочу відзначити зусилля і допомогу кожного з лідерів кожної країни, які зараз тут. Литва. Пане президенте, я хочу подякувати вам за незмінну віру в нас, в Україну, у наших людей, у наш захист і за принципову підтримку Литви, яка допомагає нам з перших годин вторгнення. Латвія, пані прем'єр-міністре, я дякую, дуже дякую вашій країні, вашому суспільству за те, що ви дійсно стараєтесь наближати реальний мир для України та всієї нашої Європи і допомагаєте зміцнити наш захист. Завтра відбудуться наші з вами двосторонні перемовини в форматі Україна-Литва, Україна-Латвія. І я впевнений, що наші зустрічі, як завжди, будуть тільки змістовними.
Хорватія, пане прем'єр-міністре, я хочу вам подякувати за сьогоднішні переговори, за незмінну підтримку. Дякую за всі надані пакети оборонної допомоги від Хорватії. І сьогодні є новий пакет, і загалом ми маємо доволі сильну взаємодію в різних сферах. Хочу особливо відзначити допомогу Хорватії в лікуванні, реабілітації українських воїнів, рідних наших військових, дітей наших захисників і захисниць. Україна вдячна за такий теплий прояв наших відносин. Звичайно, ми цінуємо й досвід Хорватії у вступі до Європейського Союзу і готовність передати цю експертизу нам. Хочу також відзначити вашу підтримку, пане Пленкович, та усієї Хорватії для України на шляху в Євросоюз і НАТО. І ми однаково з вами бачимо, як важливо, щоб не було у Європі жодних дефіцитів безпеки. Сьогодні ми детально обговорили з прем'єр-міністром це і які подальші спільні кроки ми можемо зробити для захисту України і всієї Європи. Ми обговорили і спільне виробництво, зокрема машин для розмінування. Для нас важливо ваше лідерство в цьому напрямку, в розмінуванні. Ми пам'ятаємо, що перша міжнародна конференція з питань гуманітарного розмінування відбулась торік саме в Хорватії. Дорогі друзі, я хочу вам подякувати за ваш візит, за вашу підтримку. Дякую вам і всім учасникам Кримської платформи. Ми обов'язково переможемо. Маємо це зробити. Слава Україні!